Жень, ми його не вберегли. Почала кричати, що ні, це неправда, цього не може бути, що він, мабуть, в плену. Сірий каже, Жень каже, він загинув. Вночі буде евакуація загиблих, да? Богдана привезуть. І от в той момент я ще думала, що я його обійму востаннє, що його потримаю за руку. Це не відбулося, того що машина евакуації туди не поїхала. Почала вже шукати його там самостійно по всім моргам, бо я думала кожного дня, що ось його привезуть. Я приходжу, пока, кажу, показуйте мені фотографії, я передивляюся хлопців. Дівчата зі СМЕ кажуть, ну не треба, ну це вже там, знаєте, якийсь там третій тиждень, а я там вже як прописалася у цьому моргу. Вони вже кажуть, та не треба, ну не, не ходіть, каже, у нас є фотографія, одразу зателефонуємо. А я говорю, ну як, ну це ж мій Богдан, ну я ж краще, ніж я, ніхто його не знає.